У День пам'яті та примирення у Бердичеві відбуваються заходи на вшанування пам'яті героїв, які в жорстоких боях Другої світової війни відстояли свободу вітчизни. Героїв, які в теперішні часи віддали життя, загинули за свободу, незалежність, цілісність України. Військові двадцять шостої артбригади зранку вишикувались біля пам'ятника загиблим при виконанні службових обов'язків в зоні АТО героям-захисникам України. Разом із ветеранами різних поколінь та представниками влади й громадськості міста згадали полеглих товаришів, вшанували їх світлу пам'ять хвилиною мовчання й покладанням квітів.
Дорогі наші воїни, доброго дня, дорогі бердичівляни, воїни двадцять шостої артилерійської бригади. Сьогодні, напередодні Дня перемоги, День примирення, ми низько вклоняємося за ваш подвиг. Ви продовжуєте справу дідів і прадідів. Ви захищаєте нашу неньку Україну. Честь вам і слава! Слава Україні!
Пам'ять загиблих земляків бердичівляни вшановують біля меморіальних дошок. Чимало таких на приміщеннях шкіл, де навчались герої. На стіні дванадцятої пам'ятна дошка випускника її, розвідника тридцятої механізованої бригади Сергія Гадіуліна, життя якого обірвалось на тридцятому році життя у листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року. Не дочекались Сергія додому батьки, дружина і двоє маленьких синочків, трирічний Максим і Роман, якого батько не встиг обійняти.
Не треба стріляти, ми хочемо миру та небо блакитне, щоб голуб крилатий зберіг Україну, не треба війни.
Старшина Олександр Венгер загинув у запеклому бою під селом Санжарівка на Донеччині від злощасної кулі снайпера двадцять п'ятого січня дві тисячі п'ятнадцятого. Свого учня пам'ятають і в четвертому училищі, і у десятій школі. Розповідають, що чоловік був звичайною людиною, любив життя та сім'ю, мріяв, будував плани на майбутнє. А тепер щодня проводжає, зустрічає поглядом учнів і усміхається до них.
Коли війна ступила на поріг, в АТО був з перших днів, як і годиться. І з побратимами за рідний край поліг. Бердичів його подвигом гордиться.
Згадаєм усмішку спокійну на устах і погляд, що теплом в душі озветься.
А мати жде, а мати виглядає, чайнінок вилить мамина душа, тривожно Серце з болю замирає, пішов солдат і не сказав прощай.
Віталій Дульчик мешкав на Нізгурецькій, ходив до чотирнадцятої, закінчив Одеський інститут сухопутних військ і з перших днів АТО на війні. Загинув у травні дві тисячі чотирнадцятого, під час руху колону десантників обстріляли терористи, і після годинного бою Віталій та п'ятеро його товаришів загинули. Багато чого не встиг, бо пішов ще у двадцять сім.
Шановні батьки, велика вам шана та щирі співчуття.
Лиха година забрала із родина сина, за роком рік ідуть, ідуть роки, а біль лишається на серці мами й тата. Завжди ми будемо приходити сюди, щоб пам'ять про героїв шанувати.
На стіні будинку, де мешкав Юрій Панасюк, тепер меморіальна дошка із його портретом. Усміхнений молодий чоловік. Таким він був – щирим, відкритим, добрим. Навчався у сьомій школі, а потім у професійно-технічному училищі. Йому б працювати столярем, ростити маленьку донечку Маргаритку не судилось.
Юрій Володимирович Панасюк удостоєний медаллю захисника Вітчизни та орденом за мужність третього ступеня від Президента України посмертно.
Герої не вмирають і не мруть, героїв пам'ятатимуть віками, їм славу віддають і голову схиляєм перед вами.
Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, збережи їх від біди, і щоб не плакали батько і мати, ворожі кулі від них відведи.
Біля меморіальної дошки Роману Абрамову, котрий загинув у битві за стратегічну висоту Савур-Могила, зустрічають ветеранську делегацію учні сьомої школи та рідні героя, його мама, дружина і двоє маленьких синів – Даніїл і Сашко.
Дітки завжди залишаться з розбитим серцем. Але на те, видно, Божа воля.
Знаєте, якби можна було виплакати це горе, то, певно, був би цілий океан. А якби можна було виключити словами, то міг би йшов цілий світ.
Спогад про наших земляків Олега Реготуна, Євгена Старікова, Олександра Пителя, Валерія Вітківського, Сергія Ковтуна, Сергія Сідлецького, Віктора Дігтієвського, Радислава Атішева, Сергія Гадіуліна, Олександра Венгера, Віталія Дульчика, Юрія Панасюка, Романа Абрамова болем відгукується у кожному серці, додає іще більше сивини у посивілі скроні ветеранів, які несуть квіти своїм онукам.
А це наші внуки, Котрі вже положили свої голови за цілісність нашої держави. Знаєте, важко, тяжко на серці, що в такі мирні часи приходиться продовжувати вести бойові дії за незалежність нашої держави. Ми пам'ятаємо і ми перемагаємо. І це буде так.
А взавтра бердичівляни відзначатимуть День перемоги із надією і на цю мирну весну.
Тож я запрошую всіх бердичівлян прийти на цей захід, віддати шану воїнам Великої Вітчизняної війни, а їх осталось в Бердичеві дуже і дуже мало, всього вісімдесят два чоловіки, в тому числі і три партизанки. Хотілося б побажати їм здоров'я і всім нам також здоров'я, щоб у нас на Україні був мир, злагода і щоб діти наші росли щасливі, сонечко їм світило. Ну, і ми біля них теж. От. Хочеться, щоб у нас в славному місті Бердичеві от, все було гаразд.